Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні знову відео про мікровишивку та виготовлення оригінальних прикрас. Та перш ніж продовжувати, раджу вам підписатись на мій канал, щоб не прогавити наступні цікаві відео і мати змогу передивлятись ті, що вже присутні на моєму каналі. До речі, наприклад, ось таку вже я зробила вишивку. Це закодоване ім'я Ольга у блакитних відтінках. А будемо робити ось таку червоно-чорну заготовку з мікровишивкою Яна. В мене є ось такий сріблястого плану кулончик і є кулони від Віри Шнайдер під бронзу. Саме їх я буду сьогодні використовувати у своїх роботах. Фурнітура вся під бронзу, навіть застібка. А на цьому мінімалістичному кулоні немає таких прикрас, але це його не робить менш оригінальним. Для початку нам потрібно саме з нашої вишивки підготувати поверхню для роботи. На звичайному картоні я вирізаю коло. Воно в мене шириною два з половиною сантиметри, і даний цупкий картон повинен повністю добре лягати у ваш кулончик всередину. І буде краще, якщо він буде трохи меншим за ваш основний кулон, тому що додасться ще об'ємом сама тканина, яку ми будемо використовувати, ніби огортаючи цю картонну заготовку. Тож я бачу, що мені потрібно ще трошки, декілька міліметрів підрізати свою картонну заготовку, що я і роблю. Не беріть досить товстий і цупкий картон, тому що він надасть додаткового об'єму і з ним буде важко працювати. Беріть середній, щоб він не деформувався при оздобленні тканиною, але і добре тримав форму. Ну що ж, будемо тепер огортати наше коло з картону і формувати наш майбутній кулончик.
Для цього мені потрібна голка з ниткою. Відтінок не має значення, тому що буде захований всередину роботи. І дрібними стібочками нам потрібно зараз прошити коло, щоб стягнути роботу навколо нашого картону. Великих стібків робити я вам не раджу, тому що тоді, огортаючи тканиною наш картон, будуть створюватись куточки. І не просто вам у подальшому виявиться робота з оформлення нашої вишивки. Моя тканина вирізана була з найменшими припусками, тому заздалегідь безпосередньо я обробила по візуальному колу її ще і клеєм П В А, щоб ниточки не втрачали форму і не тікали. Голочку ви можете брати будь-яку, яка вам буде зручна для цієї роботи. Особливих правил в цьому тут немає. Ось так поступово я завершую підготування. Ось таке коло в мене вийшло. Кутики ми можемо відрізати, щоб вони нам не заважали, якщо вони є досить великими, але можна і залишити. Тепер нам потрібно взяти невеличкий шматочок холофайберу або ж синтепону чи м'якої тканини у декілька шарів, все, що у вас є, і вкласти між вишивкою та картонним колом, яке ми з вами підготовили. Обов'язково закріплюємо нашу ниточку. Можна ще декілька стібків пройтись додатково, щоб зменшити саме об'єм нашої вишивки і міцно її закріпити голочкою.
Ось так навхрест декілька разів також можна зробити додаткові стібочки, щоб зафіксувати вишивку. Обов'язково поправляємо її для того, щоб не змістити саме центр вишивки, і рівномірно також розподіляємо холофайбер, який знаходиться всередині, щоб він не був у нас досить таки візуально горбатим. Ось оці кутики, про які я вам вже розповідала, я просто відрізаю, коли вже закріпила ниточками всю тканину на зворотньому боці. Все, що заважає, я ножицями видалю. І тепер можна безпосередньо вже нашу підготовлену вишивку помістити у кулончик та подивитись, як саме вона буде розміщуватись. Чи не завеликою є наша картонна заготовка, вже обшита тканиною. І для цієї роботи я хочу показати, що не обов'язково мати клейовий пістолет або ж спеціальний клей для текстилю. Використовувати також можна звичайний суперклей, який продається в будь-якому магазині. Головне нанести його по всій поверхні, розподіляючи, але не досить багато, щоб він ні в якому разі не зміг вам пошкодити лицьову тканину вашої вишивки, тому що, як всім відомо, суперклей стає склоподібним після використання і може пошкодити саму тканину, якщо ви його нанесете досить таки багато. Після того, як ми впевнили, що центр у нас вирівняли ми вірно, з боків просто притискаємо нашу заготовку, щоб клей добре схватився і тримав нашу вишивку не тільки посередині, але і з боків, щоб не було ніяких великих проміжків. І, звісно, ми декілька разів перевіряємо нашу роботу. Ось такого притискуючи ножицями, декілька секунд я тримаю роботу і знову перевіряю.
Дуже швидко наносити клей та приклеювати я вам не раджу, щоб зайвий раз роботу не зміщувати. Ось яка краса в мене вийшла. Іменний кулончик. Ліворуч в блакитних кольорах це мій особистий виріб, а червоний – це той, що я робила на замовлення. Можна помітити, що є важливим акцентом не тільки кольори, але і види фурнітури, що ви використовуєте. Вона може бути як мінімалістичною, а також і мати візерунки по краям. Що стосується іншої роботи, саме кольорового віночку з квіток, ми також його зараз будемо з вами оформлювати. Ось так виглядає моя заготовка, сам кулон. Внутрішня сторона – це два з половиною сантиметри. До речі, ось так я розраховую тканину. Основна частина оранжеве коло – це те, що внутрішнє, і два кола саме з припусками. Але, на жаль, в цій роботі мені довелось трошки зекономити тканину, і щоб ниточки не губилися і всі були на своєму місці, я використовувала звичайний клей П В А. Водою я його не розводила, все так, як і було раніше. Ось так по колу я нанесла клей і дала йому висохнути. Тепер тканинка стала більш цупкою і ниточки всі залишаються на місці. Зараз спробуємо цю роботу, не дивлячись на те, що мені не вистачає тканинки, заправити. І кутики я відріжу спочатку. В попередній роботі я відрізала вже їх потім, коли заправляла свою роботу до картонної заготовки. До речі, як в першому варіанті, так і в другому вони в мене ідентичні. Вже я вирізала це коло, і ось такий холофайбер я використовую. Потрібно його досить таки небагато. Велику кількість класти не рекомендую, тому що це надасть зайвого об'єму роботі і буде важко її потім фіксувати в самому кулоні.
Ось так по колу ми зараз прокладемо ниточку. У мене вже все готово. І обережно її будемо стягувати. Поступово надаючи об'єму нашій роботі. Раджу ниточку брати у два складання, щоб ненароком вона не порвалась. Ось таку ніби шапочку або маленьку торбинку ми з вами будемо робити. До речі, раджу вам перед тим, як оформлюєте роботу, все ж таки вирахувати, чи точно вона підійде до вашої заготовки фурнітури для кулону, браслету чи інших виробів, щоб не було так дуже сильно шкода, що вона завелика. Ось такий ніби гудзичок у мене вийшов. Зараз ми будемо його розправляти і приміримо для цього кулону. Трошки здається, що він великуватий, але в ході роботи зараз я покажу вам, що це не так. І знову ж таки використовуємо суперклей. Як бачите, він у мене трохи стік донизу, я його розправлю і буду зараз притискати. Попередньо виберу той нахил квіточок, який, на мою думку, більш естетично виглядає. І ось так великим пальцем я буду притискати середину, а безпосередньо ножицями вже притримувати по краях, очікуючи, поки трошки підсохне сам клей і з'єднає металеву основу та текстильну заготовку. Ну, а що в мене вийшло? Як на мене, то досить таки яскрава робота. І у простому сріблястому обрамленні вона б не виглядала так вишукано. Далі скріплюємо петельку, кільце і ось такий шкіряний ланцюжочок. Шнурочок. Ми його також будемо зараз з'єднувати.
Кому цікава сама фурнітура, то купувала я її у Віри Шнайдер, та силочку в описі я вам посилання обов'язково залишу. Дуже приємний продавець, велика кількість товарів, з нею співпрацювати дуже легко. Рекомендую вам її. Також не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити мої подальші відео, або ж переглядати ті, які вже в мене є та створені. Ось що в мене вийшло. Оригінальні прикраси, які підійдуть до будь-якого одягу та порадують свою власницю. Я ж дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь та до наступних зустрічей. На все добре!